Дійсно, в нас із закладів культури фактично по селах не, вони не опалюються, але там пророблено дуже багато роботи і там ходять діти. І не просто дітки, а дітки приходять з бабусями, з мамами. І там діти до обіду, зараз менш трошки діток, а після обіду, після школи, і працюють вони до сьомої години. Там ми трішки навіть графік змістили фактично з десятої до сьомої вечора. Там є діти. Я прошу підтримати, щоб там було тепло. Більше того, ми паралельно на гуманітарній комісії погодили, вводимо зміни, вносимо до положення про платні послуги декілька пунктів, а саме про групи раннього естетичного розвитку, те, про що ми говоримо, коли ходять маленькі діти, щоб це було хоча б не, до, ну, не дуже висока вартість, але на платній основі, щоб ми мали якісь кошти, там директор мала для, саме для того, щоб закуповувати всілякі матеріали для гурткової роботи. Там працює гурток валяння, гурток ляльки-мотанки, різні вони роблять вироби, іграшки. Там просто є одна мама, яка шиє ляльки. І вони планують ляльковий театр. По суботах там займається волонтер Юлія Ференцева польською мовою. Тобто там такий осередок, там багато внутрішньо переміщень, от і Ференцева, і директор сама з Бахмута. І вони створили такий от осередок активності. І їх дуже гарно підтримують мами. Самі мами приходять з дітками, допомагають і прибирати, і там з дітками граються. Тому прошу вас підтримати це питання.
Так, е, шановні члени комісії, у кого є питання з даного питання?
Є питання, е, кочегари ми вводимо, чим топить будете? Є фінансування на.
Дивіться, дровами на той рік буде закладено. Цей рік ми будемо вирішувати, ми говорили з Василем Васильовичем Захарченком, Добробут нам поможе. Ну, десь вони вирізають, і вже цей рік, і трішки староста теж сказала, що я теж по своїх каналах, то ми до січня допалимо, а вже з січня будемо думати про те, що...
Угу. Тобто до Нового року якось витримаєте.
Ну, вже будемо крутитись. Так, я говорю, ми говорили, це обговорювали питання.
Я зрозумів. Дякую.
Так, е, е, проект рішення з даного питання депутатам роздано. А, проект е, завізовано, зауважень немає. А, комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрієва Лілія Олександрівна.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна, Бісик Віктор Миколайович, Захарченко Андрій Васильович, Крушинська Світлана Юріївна.
За. За.
За.
Шість за.
Рішення прийнято. Е, Про питання у комунальну власність окремого індивідуального визначеного майна. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу, начальнику відділу комунальної власності.
Що це за
Знову на сесію рішення ж.
Ще про Павло Павлович, будь ласка.
Доброго дня.
Питання ще повторіть для Павла Павловича.
А, а, Доброго дня, Павло Павлович.
Доброго дня.
У нас е, про питання у к- про прийняття в комунальну власність е, окремо індивідуально визначеного майна.
Е, З метою ефективного управління майном комунальної власності та покращення організаційного, інформаційного, аналітичного та матеріально-технічного забезпечення Ради пропонується затвердити акт приймання передачі основних засобів від Житомирської районної державної адміністрації Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Е, Акт додається. От, я можу його зачитати.
Це яке майно лучше? Скажіть, що це?
Е, Це те майно, яке передалося із райдержадміністрації в свій час. Там є там комп'ютерна техніка і таке.
Я.
Меблі.
Але до цих пір воно, якби
Я понял.
Можна, можна,
ми ним, ми ним користуємося, але воно ще не було прийнято.
Але воно ще не узаконене.
можна я доповню? Накрип- Наприклад, відділ фінансів, ми утворилися на базі відділу фінансів райдержадміністрації. Зараз у мене в приміщенні всі шкафи, стула, сейфи, комп'ютерна техніка, сервер. Це все, що перейшло від райдержадміністрації.
Зрозуміло.
У мене немає його ні в оренді, ні на балансі, ні.
Зрозуміло.
Все зрозуміло.
Да, от і пропонується затвердити цей акт.
І так по всіх відділах.
Рішення сесії є.
Угу.
Да, акт по всіх відділах сложений.
Так, у вас тут, я бачу, і у депутатів є перелік цього майна, так? А, ні, немає.
І у вас є.
Ні.
Да, я виключаю.
Да, да, дивлюсь.
Ну, його довго зачитувати,
Ну,
Не, не треба
я.
то понятно. Та якщо воно
зачитувати, я...
Там сто пунктів.
пере... передача, то передача. Воно ж передається на селищну раду.
Так, ні, це не воно.
Це, це воно, воно, да.
Так там півдня будете читати.
Я, да, взагалі це, так, бачу. А, хто бажає, ви можете ознайомитися з ним. А, і це було р- розіслано також у вас є на пошті. А, питання є з цього вопросу?
Нема.
Так, е, я, а, бачите, так. А, проект рішення з даного питання депутатом роздано. Проект завізовано, зауважень немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Прошу секретаря комісії провести, провести поіменне голосування.
Дмитрій Валер'янович за.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна, Бісик Віктор Миколайович, Захарченко Андрій Васильович, Крушинська Світлана Юріївна.
За. За.
За.
Шість за.
Рішення прийнято. Так, наступне питання порядку денного про затвердження акта приймання передачі основних засобів. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу.
Е, Це питання якби е, продовження того, що тільки що було питання. Е, Відповідно, ми прийняли від е, райдержадміністрації те майно собі і тепер його передаємо по відділах. Тут пропонується передати з балансу Брусилівської селищної ради на баланс відділу фінансів Брусилівської селищної ради окремо індивідуально визначене майно, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної територіальної громади Житомирської району Житомирської області згідно додатку. Е, Це те, що Ірина Леонідівна говорила, що ним користуються вже давно,
Ага.
Да.
ми тепер його передаємо з свого балансу на баланс е, відділу фінансів.
А, є запитання?
Нема запитань.
Зауваження? А, проект рішення з даного питання депутатам роздано, проект завізовано, зауважень немає. А, рекомендується проект рішення про затвердження передач, про затвердження акта а, приймання передачі основних засобів винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Митьків Ігор Іванович.
За.
Мартиненко за, Бісик Валентина Вікторівна, Бісик Віктор Миколайович, Захарченко Андрій Васильович, Коршинська Світлана Юріївна.
За.
Шість за.
Рішення прийнято. А наступний порядок питання порядку денного про внесення змін до договору оренди нерухомого майна або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до кому...
Про- Дев'яте, дев'яте.
А, дев'яте, а,
Ми пропустили.
Передача основних засобів.
а,
Два питання пропустили.
а, вибачте. А, так, восьме питання. Про передачу індивідуального визначеного...
Дев'яте вже.
Не, це ж було дев'яте.
А, де, а.
Десяте, десяте.
Ні, дев'яте, дев'яте,
Дев'яте.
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 Дев'яте. А,
Про передачу
Передача основних.
а про, про, про передачу основних засобів. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу.
Керуючись е, статтями двадцять п'ять, двадцять шість, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до положення про порядок управління об'єктами, що перебувають в комунальній власності Брусилівської селищної ради, затверджено рішенням п'ятої сесії селищної ради сьомого скликання від п'ятнадцятого нуль третього сімнадцятого року за номером шістдесят два, пропонується передати з балансу Брусилівської селищної ради Житомирської району Житомирської області на баланс комунального підприємства «Добробут» Брусилівської селищної ради основні засоби згідно додатку. Ну, в додатку тільки один сейф, той, який необхідний для роботи комунальному підприємству, який знаходився на балансі в селищній раді.
Мгм.
Е, попросила <clears throat> керівництво комунального підприємства «Добробут» передати їм цей сейф. В додатку він є.
Угу.
Прохання підтримати.
Мгм. Голосуємо.
Так, бачу додаток.
А, так, е, є у вас питання, зауваження? Немає. Так. А, проект рішення з даного питання депутатом роздано. Проект завізовано, зауважень немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрієва Ліліана Вячеславівна.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович. Захарченко Андрій Васильович. Крушинська Світлана Юріївна.
Рішення прийнято. А, наступне питання порядку денного. Про затвердження акта приймання передачі основних засобів. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу.
Керуючись рішенням п'ятдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять першого нуль другого двадцять четвертого року за номером дві тисячі п'ятдесят один про надання дозволу на передачу об'єкта нерухомого майна. Пропонується затвердити акт приймання передачі основних засобів з балансу Брусилівської селищної ради Житомирської Житомирської області на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг Брусилівської селищної ради від нуль першого нуль сьомого двадцять четвертого року. Акт додається, е, це передається на території, е, на території адмінприміщення
Села Яструбенька.
села Яструбенька. Там знаходилась, відповідно гойдалка, балансир сидіння зі спинкою, карусель з сидінням і кермом.
Угу.
Воно на-, знаходилось на балансі селищної ради, а тепер та територія вже відповідно передана комунальній установі Центру надання соціальних послуг.
Дитя.
От пропонується передати туди
Для проживання В П О.
Голосуємо.
для проживання В П О. Так.
Угу. Майданчик дитячий, так.
Дитячий майданчик.
Голосуємо.
А, питання, зауваження немає.
Немає.
А, рекомендується проект рішення винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрієва Ліліана Вячеславівна.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович. Крушинська Світлана Юріївна. Шість за.
Рішення прийнято. А, наступне питання порядку денного про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради за результатами аукціону. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу.
Е, На ім'я голови Брусилівської селищної ради е, поступив лист від фермерського господарства Нещун А С. Ну, такий лист е, <clears throat> про укладання додаткової угоди між фермерським господарством Нещун А С Е, <clears throat> село Карабачин, вулиця Шевченка, один, код ЄДРПОУ е, відповідний, та Брусилівською селищною радою нуль п'ятого червня двадцять четвертого року укладено договір оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради за результатами аукціону. Просимо внести до договору зміни в частині коду ЄДРПОУ Ф Г Нещуна С шляхом укладання додаткової угоди або іншим способом. До, е, довідково повідомляємо, що код ЄДРПОУ Ф Г Нещун е, тридцять дев'ять нуль дев'яносто три сто тринадцять. Відповідно, <clears throat> пропонується е, внести зміни до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради за результатами аукціону від п'ятого шостого двадцять четвертого року, укладеного між Брусилівською селищною радою Житомирського району Житомирської області та Ф Г Нещун. Е,
Це технічне питання, так?
Це технічне питання, тому що там одна цифра, цифра була неправильно написана і, відповідно, треба технічне питання.
Технічне. Понятно, не, неправильно вписано. Зрозуміло.
А ще питання, зауваження є? А, Проєкт е, рішення з даного питання депутатам роздано. Проєкт завізовано, зауважень немає. У кого з депутатів, вибачте, прочиталось. А, Рекомендується проєкт рішення про затвердження акта приймання передачі. Рекомендується проєкт рішення про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради за результатами аукціону, винести на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрієва Лілія Мартиненко за, Бісик Валентина Вікторівна, Бісик Віктор Миколайович,
За.
За.
Захарченко Андрій Васильович, Крушинська Світлана Юріївна.
За.
Шість за.
Рішення прийнято. Так, у нас, у нас ще є якісь питання?
Немає.
Так. Засідання комісії оголошую завершеним.
Дякую. Дякую.